Добрий день, любі діти! Добрий день, шановні батьки! Я запрошую вас на заняття з письма. І, як завжди, ми спочатку розімнемо наші пальчики. Сьогодні я пропоную пограти із мильною водичкою. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, дітям виконати це завдання. В ємність із водичкою додаємо рідкого мила, беремо вінчик і будемо ним збивати так, щоб утворилася пінка. Дивіться, правою ручкою, лівою тримаємо нашу ємність. В мене вже з'являється пінка. Ось так. Приберіть водичку з ваших столів. Тепер сядьте рівненько, візьміть заздалегідь приготований шаблончик. Ми виконаємо з вами графічний диктант. Сьогодні він складненький, але ви впораєтесь. Отже, робимо разом. Починати будемо від нашої крапочки. Зверху нам вказано, скільки клітиночок в яку сторону ми маємо намалювати лінію. Почнімо спочатку. Одна клітинка вправо. Проводимо олівчиком одну клітинку вправо і можемо, аби не сплутатись, закреслити цю позначку. Далі одна клітинка вниз. Ведемо, намалювали і закреслили. Одна клітинка вправо. Кожну наступну робимо з того місця, де закінчили щойно. Одна вниз. Одна вправо. Одна вниз. Одна вправо. Три вниз. Одна, дві, три. Ставимо крапочку і поєднуємо. Виконали. Далі. Три вліво. Один, два, три. І поєднали. Викреслили. Одна вниз. Є. П'ять вправо. Один, два, три, чотири, п'ять. Поєднали. Виконали. Одна вниз. Одна вліво.
Одна вниз. Одна вліво. Одна вниз. Сім вліво. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І прямою лінією з'єднуємо. Виконали. Одна вгору. Одна вліво. Одна вгору. Одна вліво. Ще одна вгору. П'ять вправо. Один, два, три, чотири, п'ять. Вправо. Виконали. І сім вгору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Якраз до нашої крапочки поєднуємо. Що ж у нас вийшло? Так, кораблик. Можете після цього його заштрихувати або розфарбувати. Ось і закінчилось наше заняття. Я сподіваюсь, вам сподобався графічний диктант і у вас вийшло зображення. Я з нетерпінням чекатиму фотографії ваших корабликів. А на цьому наш курс з письма в середній групі закінчується. Незабаром літо, час літніх розваг. До нових зустрічей! Бувайте!